Вітаю! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Давно я не знімала відео відповіді на теги, і нещодавно мені попався тег, на який відповідали мої подруги в'язальні. Я послухала дівчаток, і мені стало цікаво й самій відповісти на питання цього тегу. Тег називається "Я, сім'я і хобі". Автор тегу Наталя. У неї є канал, який називається "Хобі у кошику". Я думаю, що багато хто знає про цю пані. Насправді, скажу чесно, я з її каналом познайомилася саме завдяки цьому тегу, бо я пішла дивитися, хто ж автор цих запитань, і заодно побродила по каналу, подивилася, що в'яже пані Наталя. Мені сподобалося, звичайно, деякі речі. Цікаві відео, цікаві формати, цікаві розповіді. Тому буду відповідати на запитання. І так, тег "Я, сім'я і хобі". Перше питання. Що для тебе означає поняття хобі? Мені здається, що для кожного поняття хобі – це відпочинок. Друге питання. Як ти вибрала своє хобі? Насправді, мабуть, не я вибирала це хобі, а хобі вибрало мене. Саме осмислення того, що це хобі, до мене прийшло набагато пізніше від того моменту, коли я сіла в'язати. Я б сказала так. В'язання дуже цікаве хобі для мене. Воно практичне, тобто є дуже багато різних хобі, чим займаються люди. І мені багато що подобається, але для мене повинен бути результат, який практичний, який можна примінити в житті? Я один період вишивала хрестиком. Мені так подобалося, і все таке гарненьке, і все так складно виходило. Але, ну, вишила я пару наволочок на подушки. А далі що? Далі нічого. Обкладатися вишитими подушками якось мені не дуже хотілося. Вишивати картини, обвішуватися на стінах картинами теж мені не дуже подобається. А от в'язання, зв'язала светрик, поносила, розпустила, зв'язала щось інше, або просто можна сказати, що в'язання – це, мабуть, найпрактичніше хобі, яке я знаю. Четверте питання. А, ні, третє питання. Які емоції ти відчуваєш, займаючись хобі? Я заспокоююсь. Емоції радості, емоції спокою, емоції задоволення. Четверте питання. Як твоє хобі впливає на інші сфери життя? Я навіть не знаю, як це сказати. Якщо я пов'язала, я заспокоїлась. А із спокійною душею я можу робити ще якісь речі. По господарству, по дому, щось приготувати. Ну, мабуть, це так. В'язання для мене це заспокійливе, можна і так виразитись. П'яте. Чи є у тебе мрія, пов'язана з твоїм хобі? У мене є мрія, дуже така велика, мабуть, і я дуже вірю, що вона збудеться. Я хочу зустрітися із своїми подругами, з Іриною і Мариною, і пов'язати з ними на лавочці на березі Рейну. Це в Німеччині. Колись ми з чоловіком їздили до Марини у гості на Різдво. Туди приїжджала і ще одна наша подруга Іра зі Швеції, зі своєю сім'єю, і ми Їздили відпочивати, проводити час на березі Рейну. І мені так там сподобалось, особливо дуже гарне містечко під назвою Бахарах. Це старе колоритне містечко, і от в мене мрія, що я колись все-таки хочу поїхати знову туди і пов'язати на березі Рейну. Оце така в мене мрія. Шосте. Як твоя сім'я підтримує твоє хобі? А як вони можуть мене підтримувати? Вони мені не заважають. Те, що я в'яжу для них, вони носять, і це, мабуть, найголовніша підтримка. Звичайно, в кожного є свої обов'язки, а в'язання – це як хобі, вільний час я можу саме пов'язати. Тому я нікому не набридаю, мені ніхто не набридає. У кожного є свій куточок у хаті, і кожний займається своєю улюбленою справою. Восьме питання. Чи є у твоїх родичів чи знайомих якісь незвичайні хобі, які тебе дивують чи надихають? То родичів, за знайомих навіть я не можу сказати, хоча знайомі в мене всі, знайомі, подруги, це в'язалочки. У кожної є наше спільне хобі. А от родичі в мене практично усі мають якісь інші хобі. Але я так скажу, що будь-яка людина для мене, яка має хобі, хоч одне, хоч одну якусь улюблену справу, для мене такі люди дуже викликають повагу. Якщо людина займається якоюсь улюбленою справою для душі, для відпочинку, для того, щоб відволіктись, то, звичайно, для мене така людина справді поважна людина.
Я не знаю, але, мабуть, мене вже ніяким хобі не здивуєш, тому що я не вважаю дивним займатися чимось. Якщо людині приносить це задоволення, якщо людина відпочиває, коли займається чимось улюбленим, то, звичайно, тут дивуватися нема чому, а треба тільки порадіти за цю людину і, можливо, навіть в якомусь сенсі надихнутися тим, чим вона займається. Дев'яте питання. Як ти вважаєш, чи можуть хобі допомогти і подолати стрес і депресію? Допомогти подолати. Я не те, що вважаю, а я впевнена в цьому, і це доведено психологами, що люди, які мають якесь хобі, їм легше справлятися із стресом і депресією. Я в минулому році розповідала вам, що, і в мене є на каналі це відео, що мені був поставлений діагноз депресія, тривожність, і я декілька місяців лікувалась. Але, що я хочу сказати, невропатолог, яка мене приймала, вона мене запитала, одним із питань було те, чи є в мене якесь хобі. Я сказала, да, я в'яжу, я займаюся в'язанням. І вона сказала, це дуже і дуже добре. Не кидай це хобі і не зупиняйся. Ну, я вже їй не стала розповідати, що це хобі зі мною вже дуже давно, і залишити цю справу я вже просто не можу. І так, саме в'язання, воно мені допомагає в важкі періоди. Це справді так. Десяте питання. Чи може хобі перерости у професію? Які фактори можуть вплинути на твоє рішення? Будь-яке хобі може перерости в професію, це, звичайно, да. Але які фактори можуть вплинути на моє рішення? Тобто, я тут трошки не зовсім зрозуміла це питання.
Фактор, мабуть, буде один. Якщо це професія, якщо ти хочеш на своєму... Ні, якщо ти хочеш своє хобі перевести у професію, тобто займатися професійно, в моєму випадку в'язанням, так, то за це я хочу отримувати гроші. Це, звичайно, це само собою. То які фактори можуть вплинути на моє рішення? Зайнятися професійно? Звичайно, якщо мені запропонують якусь суму, яку я вважаю нормальною для свого виробу, то на цьому, мабуть, оце і все рішення. Я навіть не знаю, як іще відповісти. В мене не було таких замовників, які були дуже вибагливі. Ні, мене Боженько відгородив від замовників, які не знають, що хочуть, але при цьому стараються майстрові, як то кажуть, винести весь мозок. Ні, в мене такого не було. Мої замовники, вони, якщо і не знають, чого хочуть, то ми разом з ними знаходимо рішення спільне і в'яжемо, і добиваємося до потрібного результату. В принципі, я не задумувалася над тим, щоб професійно займатися саме в'язанням. Я знаю, що деякі дівчата, майстрині, вони в'яжуть і на замовлення, і роблять свої магазини. Я цим не займаюся саме тому, що якось у мене на це не вистачає часу. Щоб займатися професійно, це треба весь час витрачати саме на це заняття. В мене цього, на жаль, часу немає. А може, я не вмію. Ну, це так, трошки роздуми, можна так сказати. Так, і 11-те питання. Які нові хобі ти хотіла би спробувати у майбутньому?
Ніякі. Мені достатньо того, що я вже обклалась, обставилась моточками, бабінками з пряжею. Я маю дві в'язальні машини, в мене достатньо спиць, і в мене вже в'язання не вміщається у хаті. Тому ще зайнятися іще якимось хобі, звичайно, це вже буде занадто. Хоча тут я розказую саме про в'язання як хобі, але я не сказала, що в мене насправді три хобі. Це в'язання, ведення каналу на YouTube і ще одне хобі – це сироваріння. Але можна сказати, що ці три хобі, вони одне одного заміняють і одне одному не заважають. Я хочу пояснити саме, чому. Сир варю я влітку, коли в'язання як такого, на в'язання не вистачає часу. А в'яжу в основному взимку, коли сир не варю. Тому, коли я не в'яжу, тоді я варю сир. Коли я не варю сир, я в'яжу. І все, більше нічого я не хочу нічим більше займатися, не хочу ні про які нові хобі думати. Єдине, що я можу сказати, це те, що, можливо, якщо це можна так назвати, ну це не нове хобі, це просто удосконалити в'язання на машині, тобто більш краще навчитись в'язати на машинах. А так, це, мабуть, і все. Я дуже вдячна пані Наталі за цей чудовий тег. Я думаю, вам було цікаво посидіти, пов'язати разом зі мною, поспостерігати за моїм в'язанням, тому що саме тут я в'яжу щось із розряду павутинки. Про цей виріб буде окреме відео, само собою. Але от я вирішила, що пов'яжу і запишу відповіді на цей тег. Питання були цікаві.
Я з радістю, з задоволенням послухала інші відео, відповіді на цей тег. Далі хочу побажати всім, звичайно, мирного неба, міцного здоров'я, благополуччя. Бережіть себе і своїх рідних, легкого всім в'язання. І зустрінемося в нових роликах. Всім пока-пока!